Дбайливі, кмітливі, це все про ведмежат. В країну гостинну запрошують малят. Це край добра, тут дітвора пустує без кінця. Немає чвар, а дружби дар веселкою єдна серця. Кумедні ведмеді, всі хочуть.
Дбайливі ведмедики. Країна добра.
Угу, це буде супер!
Це буде жах.
О, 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 о.
Обережно! З дороги!
Він серйозно?
А-а-а! О, друзі, сьогодні буде відпадно. Ролики, парасейлінг, серфінг, а може й дельтаплан. Ну, хто зі мною? А? А? Ви що? У мене план розваг на весь день. Ходімо зі мною.
Вибач, Промінчик, я буду полоти в садку. Ні, до чаювання треба прибрати.
Щедрівка?
Пил, підлога, віник, пилосос, полірування, помити вікна.
Гармонія?
Дуже шкода, Промінчик, та й весь день буду у лісі. Маю перевірити шпаківні та їхню звукоізоляцію. Новий пояс для інструментів та французька каска от кутюр. Стоп. Із хутром поєднується не надто яскраво.
Тільки якщо дивитись. Ось, так краще.
Муряк?
Не дивись на мене. Я голодний і у мене справи. Головне, що голодний. Промінчик, чого сумуєш?
О, привіт, добряк. Не хочу й тебе турбувати.
О, ну, якщо ти так кажеш, тоді я...
Я в повному розпачі. Я планував весело провести день, але немає з ким. Тобто, я й сам можу розважатись, але з кимось краще.
Здається, я знаю вихід. Ходімо, Промінчик.
Ага.
Ого! Я що, у країні добра?
Ха-ха-ха. А так, це країна добра.
Класно! Я Пенні.
Привіт, Пенні.
Вітаємо.
Тут так круто!
Знаєте, скільки дітей про це мріють? Купа! Але я тут, а вони ні. Ха? Ролики і рятувальний пояс?
Ну, це тимчасово. Це мені зовсім не потрібно.
Ролики і коло – це супер! Ти точно знаєш, де розваги?
Так, любиш ролики?
Чи як? Ого! Куди далі? Кажи, кажи!
Тобі подобається? Вперед, я все покажу.
Ні, я сама. <laughs> Я лечу!
<laughs>
<laughs> Куди ця драбина?
Вгору?
Я перша.
А, добре.
Це ого! Просто ого!
<laughs> Інші не хочуть зі мною розважатись. Ти мій ідеальний друг.
Менше слів до справи.
<laughs>
Там парем парем пем. А? Ага. Ну і що, що закрито, так ближче. Хе-хе-хе. Мед чудово. Нема кривділ, ще краще. Шлунку з'їмо митку. Зрозуміло, так. В такій миті я уявляю, що сказав би добряк. Хмуряк кривджолам не сподобається. А я відповідаю, здається, мені байдуже. Ха-ха-ха, бо приїду додому і поласую солодким, солодким чудовим медом. О! Чудово. Що там? Тут липучі піски. І цікавинка ще питає, чому я хмурий. Добре.
Так. О. О. А. О. А. Страшко!
Хмуряк? А звідки тут ведмедик?
Я привіз вам гору радості і море щастя. Все зізнаюся. Хотів скоротити і залип, коли діставав мед. Допоможете?
Допоможемо ведмедю. Допоможемо з'їсти мед. <laughs> Дякую за гостинець. Це так смачно.
Страшко, не жартуй, годі. Допоможи вилізти. Все, хмуряк, ти влип. Знаю, сос, відправлю сос. Що? Значок не видно. Дурний пісок. Нічого. Спокійно, хмуряк. Ти сильний і незалежний ведмідь. Ти придумаєш, як звідси вилізти. Рятуйте! Допоможіть мені хто-небудь!
Конрад, ти отримав дозвіл на контракт із лейблом?
Рятуйте!
Ти чуєш? Ніби хтось співає блюз.
Рятуйте! Допоможіть хто-небудь!
Це хмуряк. Хмуряк у біді.
Все, бур'ян, у тебе нема шансів. Ой.
Веселинка чула про хмуряка?
Свіжі чутки. Мені щедрівка розповіла про добряка, що...
Ні-ні, не це. Хмуряк у біді. Усіх кличуть у маяк. Уперед.
Зібралися всі, крім промінчика і хмуряка.
Промінчики з нашою гостею Пенні.
Хмуряк у біді.
О, ні, він переїв сиру.
Не знаю. Я була у лісі і почула крики, але невідомо звідки саме.
Звідти і почнемо.
Ідіть, я до промінчика, зустрінемось там.
<laughs> Зараз вийде.
<laughs> Не вийде.
Дивись, це буде супер. Так.
Дай 5. Промінчик, промінчик.
Ей, Веселинка, приєднайся.
Ні, зник хмуряк. І що?
А?
І що? Ми почнемо шукати, ходімо.
Але ж нам тут так весело.
Так, нарешті у нас розваги. Поклич когось іншого. Усі інші вже шукають. Будь ласка, хмуряк у біді.
Ну, добре.
Хмуряк!
Хмуряк! Хмуряк!
О,
Репетиція.
дивіться, це візок хмуряка, але його немає. Може, хмуряка вкрало чудовисько, і його вже не знайти. А може, він виступає у цирку, а може, просто зник, а може, він блукає світом, як неприкаяний бродяга, щоб змити провину за всі свої жахливі. Стоп, ось де він.
Хмуряк! Нарешті знайшовся. У тебе все добре? Так, як ніколи. Я тут відпочиваю, приймаю ванну з липучих пісків. Хіба не видно, що недобре?
Я рада, що добре. Я теж. Друзі, ми молодці. Поаплодуймо собі.
<clears throat> А мені не допоможете? Якщо помітили, хоча на це й не схоже, я влип. Чекай, якщо влізти туди, ми теж влипнемо.
У нас є мотузка.
У фургоні. Гармонія, допоможи.
Але у мене манікюр. Хоча так, звісно.
Приготувалися всі разом і раз! Ну ж бо! Не пускайте, тягнемо!
Добряк, тримайся, ми вже тут. Ей, вони й самі зможуть. Ходімо.
Що? Зможуть?
Дивись, ми не потрібні.
Ну, не знаю.
Хіба ти не любиш розваги? Уперед!
Ну, хто останній, той смердючка.
Ой.
Нічого не виходить.
Стоп! Де промінчики Пенні?
Не знаю, та без них сили замало.
Цікаво, де вони?
Ну, не знаю, Пенні. Може, ми даремно пішли. Ходімо, поглянемо, як він.
Годі вже, припини. З ним усі решта. Все добре. А у мене є нова ідея, дещо неймовірне. Кому чаю на честь липучих пісків хмуряка?
Ну, давай розказуй чутки про добряка.
Так, чула, він підлітком грав у групі The Grizzlies. Гей, якщо хмуряка не можна витягти, збудуємо над ним будинок. Нехай живе.
Так, йому буде личити будинок з маяком. Два поверхи, садочок, балкон. І я знаю гарного дизайнера для декору.
Не розумію, до чого тут садочок і балкон. І чому ви п'єте чай? Звідки у вас цей сервіс?
У твоєму фургоні є все, що треба. Будеш.
Витягніть мене. Так, буду. Хмуряк, що ти взагалі тут робив? Нічого. Гаразд. Хотів зрізати і побачив вулик. Я його дістав і завантажив у свій фургон.
Вау, мед з вулика кривділ. Вони дуже розлютяться.
О, чую якесь дзижчання. О, кривджоли!
Кривджоли! Рятуйте мене! Хутко! Мотузка є, але потрібна більша сила, щоб витягти.
Цікаво, фургон підійде. Гарна ідея, цікавинка.
Тримайся, хмуряк! Зараз витягнемо. Хто вміє їздити з ручною коробкою? Хтось, хто не влип у пісок, вміє їздити з ручною коробкою.
Я спробую.
Це дуже просто. Спочатку відпускай зчеплення, а потім гальма.
Тобто гальма, а потім зачеплення.
Навпаки. І щеплення, а не зачеплення.
Кричати не варто.
А мені здається, що варто.
О!
О,
Це марно. Ми ним керувати не вміємо.
ідея! Всюдихід промінчика. Ним буде легко врятувати хмуряка. О, всюдихід зник.
<laughs> День що далі, так краще.
Так, день що далі, то краще.
Цікаво, хто взяв сюди хід?
Промінчик та Пенні.
Ого, вони покинули хмуряка, ще й втекли на всюдиході.
Будемо шукати. Без всюдихода хмуряка з піску не витягнути.
А як же хмуряк залишити самого?
Ні, з ним побуде веселинка.
Так, з нею буде весело. Кривджіли ще немає, але спливає час. Коли вони прибудуть, тоді проблеми в нас.
Веселинка, так лише гірше. Ти, напевно, не розчула, коли я казав це 20 разів.
Насправді я хвилююсь, і це помітив ти. Щоб нас урятували, слід піски перемогти. Кривджоли скоро будуть, жалити нас почнуть. Ті, що у пісок не влипли, скоріш за все втечуть.
Спробую стрибнути на тому горбі.
Знайду, звідки подивитись. Ідеально! Ого, тут так високо.
Уху!
Уа! Промінчик, драбина! Рятуй! Промінчик, допоможи! О, так. Він про мене просто забув.
Пенні!
Як ти туди залізла? Драбиною, але вона впала, а я тут, я застрягла.
Я бачу, та може тебе варто залишити?
Гармонія. Так, ваша правда. Я винна, бо покинула хмуряка заради розваг. Вибачте мені.
Вибачення прийняте, то як тебе зняти?
Ось. Сюди.
О, обережно. Щедрівка, твої лапи помнуть мені хутро.
<laughs> Конрад, можеш підняти? Дякую, дякую, дякую. Ходімо хмуряка рятувати. Потрібен промінчик. А він ось там.
Це супер! Дуже, дуже не супер. А-а-а!
Промінчик! Промінчик, ти цілий?
Класно, правда? Треба повторити.
Ні. Промінчик, врятуймо хмуряка.
Але тут весело.
Знаю, але зрозумій, це дуже негарно.
Так. І справді, мені так незручно.
На це немає часу. Кривджоли летять до хмуряка. Потрібно рятувати.
Цей вузол називається рибальський.
Я думала, краще будівельний вузол.
Тож вирішуйте, який в'язати. Яка різниця? Витягуйте мене!
О, у голові дзищить.
Це не в тебе, це кривджоли.
Що робити? Потрібен час.
Ідея.
Молодець, Гармонія! Ми виграли час.
Отже, хмуряк, вперед. Хмуряк, вибач, що пішов геть.
І мені, вибач, ми мали допомогти.
Та нічого, забули. Головне, що тепер небезпека минула. А, точно, я й забув.
Вона каже, навіщо ви вкрали наш мед?
Ні, це не вони, це я. Я вибачаюсь.
Вибачень замало, повертай назад наш вулик. Так, хмуряк, віддай.
Так, хмуряк,
Поверни їм.
Віддай вулик.
віддай.
Але він не в мене. Страшко поцупив. Що вона дзищала?
Каже, що полетять провчити страшка.
Заберіть! Заберіть!